А якщо організація не пройшла, там, я відповів на сто дев'ятнадцять питань, а сто двадцяте там червоне.
Немає такого, що ти не пройшов. Тобто ми не ставимо оцінку і не ставимо хрест на організації. Організація заповнює, їй надсилається висновок, і за результатом цього висновку, якщо це рівень два, три, чотири, вони мапуються в каталозі. Умовно не пройшов, ну це, напевно, мова йде, якщо організація набрала нуль або один. Ми не, не видаляємо цю організацію. Вона потрапляє в нашу базу, в закриту спільноту організацій, які пройшли верифікацію. Успішно, неуспішно, але вони зробили цей величезний крок, тому що насправді не всі організації навіть мисленнєво готові до цієї перевірки. І ми цю організацію беремо, по-перше, пропонуємо їй участь в цій закритій спільноті верифікованих організацій. По-друге, у неї відкривається доступ до стипендійних місць на наших курсах, освітніх програмах. Тобто безкоштовно ми будемо їй пропонувати місця для того, щоб підвищувати свої компетенції. Тобто ми пропонуємо не просто верифікацію, а покрокову систему зростання разом з нами, разом з нашим сектором.